Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. На вулиці в нас іде дощ. Вчора йшов сніг, я не встиг зняти відео. Зранку знімав відео, коли ходив порався, йшов дощ. Показував вам відео, що йде дуже величезний дощ. А потім почався величезний сніг. Ну, а сьогодні цілий день іде дощ. Поки зранку попорався, поки тудим-сюдим, поки добрався до роботи. Сніг, дощ, болото під ногами, така якась пасмурна погода і взагалі не було часу і можливості знімати якесь відео з господарства. Тому сьогодні зроблю вам е, відео з попередніх своїх відеороликів, які я знімав. Покажу вам частинку будинку і двору, коли я тільки заїхав на це нове дворище, і покажу вам трішечки приємних літніх спогадів з тих прекрасних місць, де я міг бути. Тому бажаю вам гарного перегляду, гарного настрою, не дивлячись на погоду за вікном і на вулиці, щоб вона у вас була завжди гарною, сонячною, позитивною і було все тільки саме і саме краще. Відеоролик там один я знімав для свого друга, тому там, де я тикаю, вибачайте, то не для вас було знято, але так як це відео збереглося і багато хто хотів побачити, що саме було і як саме виглядав двір і будинок, коли я заїхав, то зможете побачити. Зараз попробую зліпити відео в одне ціле і щось, надіюсь, з цього вийде. Тому ще раз бажаю всім всього самого-самого і до нових зустрічей.
Корову вже ворот засушило. Я кусав.
Оце дивись, скільки території. Зараз я тобі розкажу. Це ворота. Це тут, виходить, якась літня кухня. Всередині все закинуто, все треба викидати. За літньою кухнею ще є одне відділення велике, можна зробити під хлів. Зараз я вам показую. Тут вхід на горище. Тут оце відділення велике. Тут можна все повикидати. Чи під зерно, чи просто під хлів. Територія тут єбейша. Просто. Оце все до тих зарослів. Тут територія, там сітка є, там живуть сусіди. Тут получаються хлівчики. Оце курник, об-, обшитий пінопластом. Щось вони так тут робили. Бузину цю треба вирізати. Це одні двері. Теж треба викидати тут все. Тут другі двері і там якась така невеличка кладовочка. Тут відгороджено сіткою. Ніби так як двір. Туди теж територія, дивися, аж по бетонний забор. І там теж до хреніща місця. Не знаю, скільки тут сотих. Всього разом, ну місця дуже багато. Так. Це все територія, територія. Тут я вчора вже повипилював. Тут все поза-, позаростало. І за хатою теж. Так, он бетонний забор. Тут, виходить, забору немає поперек. Там, де йде город. Оце все город до самого низу, аж до того чорного. То скорсо всадить город свій. Вчора заїбашили стовпчики. Напиздили акації.
Ну, один стовпчик пішов нерівно. Вже вночі ставили, коротше, взагалі, один вліво, один вправо. Ну, як стоять, так стоять. Саме головне, щоб натягнути бігом сітку і отак загородити по той бетонний забор. І можна потім вже перегоражувати, що хочеш робити, випускати, що хочеш, тримати, скільки хочеш. Відкривай собі фіртку на город, пускай і хай пиздують. Сусідський город — це той город, де я колись тримав хазяйство. Якщо ти бачив відео, вон червона криша, металочерепиця, то той двір, звідки я від себе, а вон аля мій двір. Отак по стежечці я ходив. А тепер я по сусідству. <laughs> Лілька, Сергій, Ліда. Танька, моя любима сусідка, вон два вікна в хліві видно цегляному. Ну і моє все дивись, яке стоїть заросле бур'янами, ніхто його не садить, нікому воно не треба. І я, як бомж, скитаюся по селі. Тут телята паслись на цьому городі. Тут весь город був у таких деревах. Я вирубував, коли телят припинав і коли кози тут припинав. Все, бач, як позаростало. Так що тут можна робити все, що хочеш. Територія просто обалденна. Ну, конечно, условия не очень, но ліс треба ще цей повирізати, поприбирати, а там десь Бог якось воно обживеться. Все. От такий об... обізор. Ну, то зато в мене є виноград. Між прочим, два різних сорта. Цей менший і солодший, цей більший і кисліший. Погріб, хата, ще й літня кухня.
Нехай не буде війни, не буде нападків, нехай настане мир і спокій кожній добрій людині.
Україні добрая, славная родина, наша вся калину посадила, на світ Божий народила, на радість дітей виростила. Хай живеться людям землю свою люблять, нехай добре усім буде.
Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Посіяли в землю родючу багату, під сонячним небом золоті зернята, Бог благословляє врожаєм багатим, щастя додому до хати. В світі є єдина серцю рідна, мила, квітучая Україна. Зелена нива, золоті жнива, земля чорна вродлива. Дякуємо Богу за свою родину, за братів і сестер, батька і сина, за щастя і долю, землю і волю, за любов, матінку і доню. Хай живеться людям, землю свою люблять, нехай добре усім буде. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину. Люблять Україну, червону калину, свою рідну батьківщину.